Всім привіт, всім гармонії, миру і здоров'я. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал DShFishing. Сьогодні я знову вибрався на риболовлю, на свої улюблені місця, щоб отримати це задоволення від осінньої риболовлі, від риболовлі на воблери, моєї улюбленої риболовлі на хижу рибу, яка називається щука. Ну, і якщо буде окунь в прилові, це теж буде дуже і дуже чудово. Рудра, Варуна і Orbit 110 SP. Оце і все, що потрібно для щастя. Ну, звичайно, це жарт, але це все, що потрібно мені сьогодні для моєї сьогоднішньої риболовлі. Рудра, Варуна і Орбіт. Отже, осіння воблерна ловля, вона дуже і дуже цікава. Цікава вона тим, що хижа риба стає активною і жадібно клює на штучні приманки, такі як воблери, силіконові приманки, коливаючі блешні, вертушки. Ну, все-все-все зараз починає працювати. Але от якщо ми говоримо про риболовлю, власне, на воблери, тут є зміни в техніці проводки. Бо осінню щуки заповільнюються всі процеси, при тому, що вона активна, все, вона годується, але вона вже не хоче активно рухатися, витрачати багато енергії. І тому, власне, пауза це завжди, вона ніколи не завадить. Паузи стають довшими. А якщо ми говоримо про воблер Orbit, яким я зараз, власне, і ловлю, то тут взагалі потрібно легенько його протвічувати. Він дуже класно піддається і в воді робить просто неймовірні якісь речі. Грає, з боку на бік перевертається, галси робить. Тобто, ну, це воблер, який дуже простий в керуванні, але лише при одній умові, що його не треба сильно-сильно твічити і бити по ньому. Він любить такий м'який хід, ну, принаймні мені саме на таку анімацію вдавалося дуже непогано ловити на нього. Ну і так в воді він показує себе, якщо буде видно зараз на камері. Я зараз покажу.
Що легенький ривочок, і що він. Бачите, що він робить. Тобто, ну, зрозуміло, що тут, там він трішки по-іншому буде себе вести, бо тут коротка відстань і так далі, але цей воблер не потребує різких рухів. Єсть. Здається, щучка клюнула. Ага. Гарна. О, це непогана щучка, до речі. Бачите, яку свічку робить. Так. Так. Перша щучка на орбіт сьогодні. Як я і казав, щупачок невеличкий, але красивий. <laughs> Так. О, бачите, як клюнуло якось під підборіддя. Але щучка, друзі. От все на ваших очах. Орбіт 110. І знову він мені сьогодні приносить рибку. Бачите, яка? Ух, паща. Красива, маленька. А зараз я її сфотографую і відпущу. Спробую зараз я. Ага, ну тут без інструменту, мабуть, не вдасться її визволити. Так, добре. Зробимо стоп. Зробимо стоп, а потім я вам покажу, як я її відпускаю. Дивіться, гарна, красива щупачка. Отак от на Орбіт 110 клюють ось такі маленькі щучки. Ну що, все рівно приємно. Майже ще й немає півгодини, як я на воді. Та які півгодини? 10 хвилин я. Ще 10-15 хвилин і вже у нас в прилові є щучка. На минулій риболовлі з Дмитром Бичко я... Ох ти, ох ти, ох ти. Угу. Ага, ожила, ожила. Ну зараз я тебе відпущу. Зачекай. Зачекай, моє сонечко п'ятнисте. Зачекай. Ну ти дивись. Я тебе буду відпускати. От якби ти мене чула і зрозуміла, що я хочу тобі сказати. Бачиш, ти на гачки напоролася. На зайві. Воно тобі треба? Мені здається, що воно тобі не треба.
Так от на минулій риболовлі, коли ми були з Дмитром Бичко, я забув свої інструменти, отак от виймав зі щуки, а потім кинув отак от десь. І все. Слава Богу, що він вернувся і забрав. Тому інструмент треба тримати завжди. От зараз я причепив його на отаку от штучку, він у мене на поясі. Забув, як вона називається. Ви можете в коментарі написати. От, ну і все, і щучка йде гуляти. Щучка йде гуляти, така маленька. Зараз ми її трішечки... О, все. Все чудово. Вода вже холодна. І знову ж таки спрацювала пауза, друзі. Пам'ятайте, що пауза – це в осінній час, особливо з воблерами, це, як це? Це спасіння, це те, що вас може зберегти від нуля. Тому, будь ласка, користуйтеся цим простим правилом. Так, а я продовжую. Руки вже пахнуть рибою. Це дуже добре. Правило паузи теж працює, довгої паузи. Ну що ж, може там ще стоїть в тому місці. Спробуємо зараз ще раз. Так, перевіримо, все у нас в порядку з повідочком. Повідочок ніби не цілий, шнур теж, все нормально. Все. Зараз закинув таке місце дуже цікаве. Тут треба бути на чеку, бо тут може бути і покльовка. Зараз спробую, так би мовити, на камеру, може і вдасться щось спіймати. Бачите паузу, яку я роблю? І не соромлюсь. Так, вже, мабуть, іду по траві. Да. Вже іду по траві. На камеру не вийшло. Спробуємо включитися, коли буде покльовочка саме. Отже, друзі, моя риболовля добігла до свого кінця. В цілому я задоволений тим, що сьогодні вдалося напрацювати. Не можу похизуватися тим, що спіймав багато риби, ні. У мене всього лише одна щучка була. І бачив я декілька виходів окуня. От.
Чесно кажучи, такі риболовлі, вони дуже корисні. Корисні чим? Тим, що є можливість, є час і натхнення <laughs> попрацювати над проводками, роздивитися свої воблери, зрозуміти, що вони можуть, на що вони здатні, як їх правильно проводити і наскільки вони можуть розкривати свій потенціал гри. Тому отакі напрацювання, вони дуже і дуже корисні, такі риболовлі дуже корисні. Ну, я вже не кажу про те, що свіже повітря, що це переключення від буденності, від проблем, від того, що зараз відбувається. Хоча як від цього можна виключитися або переключитися, але все ж таки все рівно треба намагатися це робити, тому що ми маємо бути корисними там, де ми є. А для того, щоб бути корисними максимально, потрібно мати здоров'я, як фізичне, так і психологічне. Тому я всім вам, а час проведений на риболовлі, в рахунок життя не йде. Тому я всім бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, незважаючи ні на що. І виходьте на риболовлю, виходьте до природи, знаходьте місця своєї сили. Па-па! Все буде Україна!